Святому. Ми знову сьогодні говоримо про віру. Бачите, ми постійно, кожен раз ми говоримо про віру, наскільки це важливо для спасіння, важливо для духовного життя. Господь нам дає, духовне дає, і ми його не бачимо. Ми не можемо побачити, що Господь нам дає. Ми бачимо все ж таки матеріальне, що ми самі собі здобуваємо. От ми собі вважаємо, да, це я здобув і так далі, то подібне. Господь мені тут нічого не допоміг. А що ж трапляється з тими людьми, які вважають, що Господь мені не допоміг? Хто читав Святе Письмо, Біблію? Я думаю, що всі. Ну, якщо хтось не почитав, то, будь ласка, встаньте і прочитайте. Тільки не хваліться, що от я прочитав Святе Письмо, все, я все знаю. Я теж читав Святе Письмо, і я ще нічого не знаю. Коли не відкриваю, все щось нове. Коли не відкриваю, все щось собі записую, все щось собі нотую. Та недавно ж читав. Вавилонська вежа. Вавилонська вежа, згадали цю історію. Що люди сказали, коли почали будувати цю вежу? Що сказали люди один одному? Що вони сказали? Одні говорять, тлумачать, ну не тлумачать, а кажуть, збудуємо, що люди сказали, збудуємо вежу аж до самих небес і подивимося, чи є там Бог. Да? Ну таке в народі. Ну це неправильно, я не знаю, де це ви вичитали. Ну, де, дехто це вичитав, я не знаю. Е, вони сказали, збудуємо вежу в прославлення самих себе, щоб дати нам ім'я, щоб вони, щоб вони прославилися. От треба було людям прославитися. От будує людина будинок такий, в Ірпіні немає такого. Прославився, прославилася людина. Да, знають, що ой, той будинок там такого-то, такого-то. О, всі знають, що то будинок такий-то, такий. Прославився, славний в своїх, в своєму житті. І тут приходить Бог, да, дивиться на творіння рук людських і каже, ну, щось вони там копошаться, ті мурашки, щось вони там зібралися, давай я їм мову змішаю, щоб вони не побудували. Для чого він це зробив? Для чого він змішав мови, щоб вони не побудували? Він що, боявся, що люди піднімуться до небес і побачать, як він живе? Що в нього там прибрано в хаті, чи там ікони не по феншую висять? Для чого? Для чого Бог змішав мови? Ну, як ви думаєте? От як ви думаєте? Абсолютно байдуже яка думка. Як ви думаєте, для чого Бог змішав мови? Звісно, коли ми говоримо про патріотизм, коли ми говоримо про мову, якою мовою говорити, якою мовою чує нас Бог чи не чує, да? Російську він чує, а українську немає в нього такої програми, драйвера не закладені в нього, щоб українську чути. Да? Не придумали програмісти, щоб українську чути. Да? Тоді ми кажемо, що от Бог у Вавилоні, да, Вавилонську, при, Вавилон, при будівництві Вавилонської вежі змішав мови, тобто дав всі мови світу, і він розмовляйте, кому яка мова зручніша, так? От. Але чому він так зробив? Ну, от перше, що вам придумується. Дивіться, повторю. Люди захотіли побудувати вежу, щоб дати собі ім'я, щоб прославитися в потомках, в часі. Де тут Бог? Де тут Бог? Розумієте? Вони не сказали, щоб прославити Бога, або давайте помолимося, жертву принесемо Богу, щоб допоміг нам побудувати. Ні. Вони сказали, побудуємо. Стали будувати. Бог не насміхається над людьми за те, що вони е, хочуть щось побудувати, хочуть щось зробити. Але Бог показує свою владу над людиною, що без мене ти нічого не можеш зробити. Що би ти не робив би, що би ти не, дос... не хотів би досягнути, якщо не буде на те мого благословення, нічого не зробиш. Нічого не зробиш.
І тому, коли ми щось починаємо робити, у нас повинна бути що? Перш за все, віра, що ми це хочемо зробити. Так? Знову повертаємося до віри і прохання до Бога. Господи, допоможи. Господи, благослови мені почати цю справу і благополучно її закінчити. Я це хочу зробити. Да, я хочу прославитися у віках. Я хочу, щоб ім'я моє і через тисячу років промовляли люди, я це хочу, і я тебе прошу, благаю. Зроби це не для мого возвеличування, а для твого прославлення, щоб люди побачили, що я, помолившись тобі, зробив те, що ти мені даєш. Чому так? Чому ми маємо просити у когось, щось, щось добиватися і так далі? Треба спочатку почати. З самого початку. Ми не з космосу прилетіли. Ми не десь там жінки з Венери, чоловіки там з Марсу, і десь вони там на землі зустрілися. Ні. Ми творіння Боже. Коли маленьке дитя щось хоче зробити, воно спитає в тата чи в мами: мама, а можна я поріжу такі штори красиві? Можна я їх поріжу на узорчики? Ну, мама каже, ну, на тобі ось от другу тканину і ріж. І коли дитя без спросу татові там купюри, картинки повирізає, що тато скаже? Розуміємо, да? Без дозволу. Так? Так само і тут. Ми маємо просити дозволу. Тому що, да, ми вільні, да, в нас є свобода вибору, це, це все правильно. Але читаємо той самий Старий Завіт, і як тільки який чоловік приходить на нове місце, вони ж не просто ходили по пустелі, да? От Авраам, Лот, там далі сини їхні, далі там Мойсей сорок років. Вони ж не просто ходили, тинялися з краю в край, так? Вони ж, ну що, з самого ранку стали і пішли? Ні, не було ж такого, да? Чим вони займались? Овечки, кози, да, там, корови, що там у них що.
Випасли одну територію, перейшли на другу територію. Випасли територію, перейшли на другу територію. І так вони ходять від місця до місця, від долини до долини випасають. Там відросла трава, вернулися туди. І так ото вони ходять. Тому й кочові, тому що трава не може зразу вирости, треба, певне, якісь там пару тижнів. За пару тижнів вони вже відійдуть далі, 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 далі. От. І так вони кочували. І як тільки вони ставали на місце якесь нове, що перше саме вони ставили? Перше ставили вони жертовник. Скажіть, вони були дурніші, чим ми? Та, вони темні люди, вони не цивілізовані, у них там туалет на вулиці, радіва немає, не говорячи вже про інтернет. Та що, ми ж цивілізовані, нащо нам той жертовник і так далі, то подібне. Але ось побачимо, ось згадаємо сьогоднішню, е, сьогоднішню історію про Вавилонську вежу. Як тільки людина хоче щось сама добитися, ніколи. Або змішається все, буде таке незрозуміло що. Малевич, мабуть, теж хотів щось написати красиво, але не вийшло, він його в чорний колір зафарбував. Хай буде. Ну, це я шуткую, звичайно, я не знаю, що в нього там було, що там красивого, ну, але. От. Давайте візьмемо з цієї розповіді про Вавилонську вежу, і я закликаю вас прочитати цю історію. От, відкрийте, прочитайте цю історію, щоб запам'яталася вона вам, щоб ви її проаналізували і зрозуміли, що Господь не насміхається над нами. Господь не вважає нас мурашоками і що, ми не, що вони там недостойні там якоїсь освіти, якоїсь там вищого, там чогось. Ні. Господь просто намагається нас привернути до себе. В Святому Письмі, щоб ви знали, Він покаявся. Уявіть собі, Господь покаявся. В чому покаявся Господь? Він так і сказав: я каюсь. Господь кається. Кається та людина, яка що? Яка зробила якусь провину, да? І ми кажемо, Господь покаявся. Як може Господь? Ви читали це, ці місця, ні? Я знов комусь Америку відкрив. Господь покаявся. А в чому він покаявся? Він побачив, що земля, що люди почали жити що люди стали злими, що люди стали недобрими, що почалося беззаконня. І чим це все закінчилося? Буття, буття, перші глави. Я ще далі не йду. Перші глави, буття. І чим це все закінчилося? Потопом. І він сказав, і він сказав до себе: я каюся, що я людину створив на землі. Знищу її. І тільки Ноя, дружину його, синів його, і його невісток, і по парі, ну це ви вже все знаєте. Розумієте? Господь покаявся в тому, що він щось неправильно зробив. А ми завжди ми каємось. Чи ми ніколи нічого поганого не робимо? Якщо Господь каявся, безгрішний, взагалі, навіть і подумати, що, що якийсь гріх. А гріх – це що? Помилка. Помилка. Гріх – це не щось там таке дуже-дуже. Помилка. Написала дитинка там буковку А неправильно, не каліграфічно. Це вже є гріх, це вже є помилка. Бо коли ти читаєш ту записочку, хто його знає, що там написано? Ну, ну, ну незрозуміло. Ну, ну незрозуміло. Буває таке, прочитаєш, а тоді людина підходить, ви неправильно прочитали. А як я прочитаю, як там незрозуміло, чи, чи и, чи ши, чи ни, чи ки, чи а, чи о. То вже є помилка, то вже є гріх. Отже, візьмемо з цієї історії собі е, щось цінне, щось важливе. І як тільки ми захочемо в чомусь проявитися, давайте будемо просити Бога про те, щоб Він нам допоміг те зробити, щоб ми задумали. Йому слава на віки віків. Амінь.